Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. До головних подій. Енергетична незалежність. Потрібно модернізувати галузь та залучити інвесторів. Покинуті державою під адміністрацію президента активісти продемонстрували, з якими проблемами стикаються найбільше. Військове поповнення столичний військовий ліцей прийняв до своїх лав дев'яносто новобранців. До ситуації на Сході за добу поранено шестеро військових. Бойовики п'ятдесят разів порушували тишу. Про це повідомляє прес-центр АТО вранці чотирнадцятого листопада. За їхніми даними, на півдні зони АТО ситуація залишається під контролем українських військових.
Вночі бойовики неодноразово обстріляли позиції як українських захисників, на що захищають Донецький аеропорт, так і позиції українських захисників, які знаходяться на території населеного пункту Пески. Все це робиться з метою перервати комунікацію між е, стратегічним об'єктом Донецький аеропорт та основними силами антитерористичної операції. Крім того, було спекотно в районі траси Бахмутка. Нагадаю, що це лінія розмежування ворогуючих сторін, яка визначена Мінським меморандумом та Мінським протоколом.
Правозахисники намагаються притягнути до відповідальності Нацбанк за дискримінацію кримчан. Вони звернулися до суду з вимогою скасувати протиправні положення, що містяться у постанові Нацбанку України під номером шістсот шістдесят дев'ять щодо кримських українців. Нагадаю, відкрите звернення до голови Нацбанку оприлюднене на сайті організації «Регіональний центр прав людини». За словами правозахисників, починаючи з четвертого листопада банківські установи почали відмовляти громадянам, які мають кримську реєстрацію у наданні послуг, відкритті банківських рахунків, обміні валюті тощо, посилаючись при цьому на постанову під номером шістсот дев'яносто дев'ять. Зазначений документ прирівнює особу, місце знаходження якої зареєстроване на території вільної економічної зони Криму, до нерезидента, тобто за інвестиційними операціями до іноземного інвестора. Це положення викликало обурення правозахисних організацій. В результаті його виключили зі змісту проекту закону.
Оце положення, воно е, саме і є дискримінаційним, оскільки воно е, впроваджує Особливе ставлення, особливий правовий режим для всіх, хто не тільки перебуває в Криму, а навіть і до тих, хто просто має, як це прийнято говорити, кримську прописку.
А для того, щоб ми стали резидентами, так, ті, хто покинули територію Криму і переїхали на територію України, на материкову частину України, для того, щоб ми стали резидентами, нам тепер потрібно або в обов'язковому порядку виписуватись, зніматись з реєстрації зі своїх місць, місць реєстрації і реєструватись на території України. Але ж не в кожного є така можливість, по-перше, а по-друге, не кожен, не кожен вважає, що це буде правильним, і є люди, які принципово не хочуть цього робити.
Сьогодні під адміністрацією президента вимушені переселенці наочно продемонстрували усі перешкоди, які доводиться долати переселенцям для того, щоб отримати від держави ту чи іншу допомогу. На думку правозахисниці Олександри Дворецької, дивно бачити затягування з підписанням закону про статус переміщених осіб з боку гаранта, адже адміністрація президента брала участь у розробці даного законопроекту. Як відомо, двадцятого жовтня Верховна Рада підтримала закон про переселенців під тиском громадськості, проте закон досі не підписаний президентом. Без цього закону п'ятсот тисяч переселенців щонайменше ризикують залишитися без соцвиплат, гуманітарної допомоги, пільг, необхідної для адаптації на нових місцях перебування.
Сегодня мы требуем от президента ясного ответа. Если вы говорите, что вы не подписываете закон, то скажите, по какой причине вы его не подписываете. Поскольку просто нарушать Конституцию и молчать, и просто ставить второй забор после первого, это единственный ответ, который мы сегодня слышим.
Потрібно припинити фінансувати «Газпром» та агресію Росії. До цього закликають експерти. В свою чергу пропонують зайнятися реалізацією власного енергетичного потенціалу, модернізувати галузь та залучити інвесторів. Також потрібно приділити увагу енергозбереженню, альтернативним джерелам енергії та новітнім технологіям у розробці старих родовищ. Щоправда, пропонують експерти і непопулярне рішення, як то ліквідацію субсидій. За прогнозами фахівців, якщо в Україні буде запроваджене європейське енергетичне законодавство, через два роки ми зможемо позбавитися залежності від Росії в енергетичній сфері.
Нам потрібно інвестувати у власну економіку, і це можна зробити лише запровадженням європейських принципів не на словах, а у справі. Тобто повністю лібералізувати вітчизняну енергетичну галузь, забрати всі державні перешкоди, додаткові ускладнення, а останнім часом і нововведення, які лише демотивують вітчизняні компанії і іноземні інвестори від інвестицій в українську енергетичну галузь.
У Державному управлінні справами відзвітували про перехід на максимальний режим економії. Там заявили про продаж більшої частини автопарку, мінімізування авіаперельотів перших осіб держави та скорочення інших витрат. За словами керівника відомства Сергія Березенка, бюджет Держуправління справами у дві тисячі чотирнадцятому році склав дев'ятсот п'ять мільйонів гривень. Для порівняння, за часів Януковича він складав півтора мільярди. А от продавати державні дачі в ДУСі поки що не планують через низьку ринкову ціну нерухомості. Деталі в сюжеті Миколи Різника.
В ДУСі звітують про економію, кажуть про майбутній розпродаж ста п'ятдесяти службових автомобілів, переведення частини авіапарку на здійснення комерційних рейсів і скорочення низки видатків. Пишаються в ДУСі і власною відкритістю, адже у президентській резиденції сьогодні може потрапити кожен бажаючий.
Сьогодні у вас є навіть більша можливість побувати там, чим у президента. Для прикладу, в Синьогорі президент не був ще жодного разу, і тільки одно двічі відвідав Залісся. За браком часу на сьогодні президент навіть не може туди потрапити.
А от продавати державні дачі поки що не планують, мовляв, занизька ринкова ціна нерухомості. Цікаво, що в переліку осіб, які користуються будинками в Конча-Заспі та Пущі-Водиці, досі є одіозні представники старого режиму, як то Азаров, Богатирьова і Пшонка. Як відомо, частина цих діячів втекла за кордон, переховуючись від правосуддя, але їх дачі досі стоять, а спокій на них береже управління держохорони. У державному управлінні справами запевняють, з грудня за утримання будинків стягуватимуть платню за ринковими тарифами. У випадку несплати дачі відберуть.
Якщо до першого квітня для того, щоб е, проживати в будиночку, умовно в Кончі-Заспі, треба було платити в місяць тисячу вісімдесят три гривні. На сьогодні, після того, як ми перерахували і отримали справедливий тариф, який абсолютно покриває всі видатки, е, ця сума буде складати за сто метрів е, ну, значно більше десяти тисяч гривень. Подивимось, якщо вони за грудень, за січень не заплатять, ми на лютий вийдемо з додатковими об'єктами, які з'явилися в повному розпорядженні держави, в державній власності.
Поки що не виводитимуть із підпорядкування Державного управління справами і підприємства, які не мають жодного відношення до інституту президента. В державній власності залишатиметься і Житомирський лікеро-горілчаний завод, і низка готелів, і підприємства, що обслуговують зал офіційних делегацій.
Продавати на дні – це злочин. На дні ринку треба купувати. Ну, і що буде державі з того, що ми продамо об'єкти недооціненими в рази? Продати зараз це за двадцять мільйонів, навіть доларів, е, все, ну ми отримаємо в бюджет двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Як ми зможемо рівно, ну давайте почекаємо, там, давайте трошки станемо на ноги, ми отримаємо в бюджет мільярд.
В той же час в Державному управлінні справами планують продати свої об'єкти, які знаходяться на території Росії і поки що нею не націоналізовані. Це два санаторії в Кисловодську та Єсентуках. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Гімном Києва Київрада затвердила на засіданні тринадцятого листопада пісню «Як тебе не любити, Києве мій». Нагадаємо, дотепер Київ не мав свого офіційного гімну, хоча пісню «Києве мій» багато хто вважав ним. Кілька років тому київські чиновники оголошували конкурси на написання проекту гімну української столиці, але вони не дали результатів. Тим часом в Україні побільшало військових. Столичний військовий ліцей прийняв до своїх лав дев'яносто новобранців. Присягу кадети складали у Києво-Печерській лаврі. Погони і учнівські військові квитки юним новобранцям вручали старшокласники та кадети військового ліцею Богуна. Цього року серед новачків військової школи-інтернату десятеро діток зі Сходу. І приємна новина. Цими вихідними своє професійне свято відзначають працівники радіо і телебачення України. шістнадцятого листопада дев'яносто років тому у цей день у Харкові вийшла в ефір перша радіопрограма України. Відтоді журналісти та працівники радіо відзначають цей день як професійне свято. Нині ж до них долучилися телевізійники, представники інтернет-ЗМІ та зв'язківці. Колектив соціальної країни вітає колег. Бажаємо вам добрих новин та натхнення. А у мене остання інформація. Дякую вам за увагу. Наші журналісти вже готують багато цікавого і більше новин дізнавайтеся на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.